Добренький вечір. Вирішила із своєї актинидії зробити пастилу. Трошечки пропарила яблучок, збила в пюре, актинидію збила і пробую ложкою. Зараз дам трошечки меду. Добавила медочку, небагато, бачите, скільки? Ось такі о. Ну, відро ж не було повне, повнюсіньке. Я тільки що його відкрила. Дуже смачний мед я купила. Прямо смачний, вже одної баночки літрової немає. Що значить хороший, якісний медочок? Я тут у Рівне була, купила, він на базарі на Млиновській торгує. Хай його де, він прокис, бульбашками покрився. Я ще й отравилася була, чуть не вмерла. Боже, що було. Так, дивіться. Розмішала, навіть пробувати не буду. Ну, солодке, солодке теж недобра пастила. Трошечки. І дивіться, що я роблю. Луточки мої. Раз, два. Це по старій пам'яті, знаєте. Три, чотири. Отаких половничка чотири. І дуже добре оцим черпачком розрівнювати. Прямо дуже добре. Потім ще раз трусануть, щоб воно рівненьке було. І все. Грубим теж не треба робити. Акуратненько, щоб рівномірненько. Отака буде у мене з актинидії смачненька пастила, вітамінненька. Ну і трошечки яблук. У мене нема ні одного яблука, до мене дійшло, в мене нічого там не померзло, бо воно і не цвіло. Це в мене тут такий був працівник, молдаван з Дядькович. Мені Люда його договорила, щоб він прийшов. От, я його привозила, завозила. Кричав: "Чекушка есть, я не буду работать, не буду кушать, если чекушки нема". Він мені також шпандьорив яблука, що отако, дивіться, ні одної квіточки не було. І тепер я не маю взагалі яблук. Ви уявляєте? Дивіться, бачите, яке рівне? Бачите? О, отак треба робити. Слідуюча. От подсовую тако, щоб не раз, два. Ой, ой, капає. Капає, капає. Трошки неважно. Бо не треба, щоб воно ось сюди окапало, потім не можна буде піддона зняти. Ну, оцю штучку білу. Називається піддон. О.
І трошки менше сюди. Отако, бачите, отак розложується пастила. Помаленьку, не спіша, щоб не виходило за межі оцього бортика. Це тут бортики і тут всередині теж бортики. От. Хороша ця сушка. Прямо супер. Прямо, прямо, прямо дуже добренька сушечка. Ой, я ще щось вам не показала. Ну, я зараз на цьому покажу, а потім зроблю і там. Оце трошечки вам покажу, поставлю сушить. Зараз побачите одну штучку. Трошечки добавлю. Так. Ну, ви, мабуть, вже бачите. Тут два лоточки, то трошки. Ну, ще два можна покрутити. От треба, щоб це, бачите? Клас. І тепер дивіться, беру кунжут, посипаю кунжутом. Ой! Надя, не спіши. Хто спішить, той людей смішить. Я спішу, бо мені треба теплицю закрити, піти вже вечір. Гляньте. Супер. І так далі. От сюди ставлю. Ой, там один не налитий, ну зараз налью. І цього теж. Можна було б ще лимона потерти, але ж нема. Немає. Завтра поїду, хочу купити голубіки, ягід. Ох, із голубіки смачна пастила. Вам не передать. Оце ця, що я з інжиру робила, сьогодні і сестру пригостила, пару штучок їй дала. Отаку дала їй. Один, два. О, три штуки. Актинидія, оця все, що осталося. Бачите, тут вона є така, я оставила, це теж хочу одну людину пригостити. Хочу вам сказати, якби вона до мене отакого розміру вся прийшла, то я б її садила. А я так розчарувалася, там були такі, оцю одну, оцю поділити на 5, на 6. Отакі були. Ну, але нічого, тут вона, отут вона вся перебрала, вона дуже легко перебирається. Тепер я вже знову в роздумах, чи садить актинидію, чи ні. Коротше говоря, на цьому закінчую. Зараз розділю бистренько, закрию цей медочок. Боже, який мед славний. От люди є, от чесні люди є, бачите? А то була накупила, ще й отравилася їм. А я така, що щось, якщо щось не то, я як барометр. Як щось не то, значить все, вмираю.
Гарбузочка. Осінь. Трошки ще не спіла, бачите, але взяла, думаю, хай стоїть на столі. Внучка сьогодні мені показала, як вони там в хаті прибирають, яка чистота, як вони понаставлювали листочків осінніх, повішали гірлянди такі з листочків, такі листочки під, ну, декорації такі, ненатуральні. А й думаю, гарбузу поставлю хоча би. Добренько, буду розливати, бігом-бігом побіжу, закрию теплицю. А сьогодні, вроді би, вночі буде дощ, то треба і на вікна на криші закрити. Добренько, на цьому все. За все вам дякую. Щиро вдячна. Робіть заготовочки на зиму. Я раніше пастилу, бачите, он я тьопнула, ну вже вибачте. От, робила раніше пастилу, тако знімала і цілого листочка скручувала в кухонний оцей стрейч, пленочку цю, рулончик в мене є. От, замотувала. І так воно може зберігати, пастила може зберігатися, якщо в холодильнику, цілий рік. Стрейч замотать, ну не різать так, отак різать те, що їсти, а то положить в холодильник, так, щоб воно не засихало, для того пленочку, знаєте. Отаке по пастилі, то я, слухайте, оце мене Анна Ткаченко спиханула в спину. Як то каже мій брат, пенделя дала мені. Як мій брат колись, він жив у місті, двоюродний брат. Але дівчина була звідси, місцева, з Городка. Потім вони перебралися вже, як батьки старші, доглядали батьків. А я кажу: «Що ти там сидиш? Держи, бери кури на відгодівлю», він брав по 100 штук. От, качки брав і все розказував. Ото ти мені пенделя дала <laughs> під одне місце. От, зараз то вже, бачите, оце війна, ніхто нічим не займається, він на роботу ходить, на Азот. Добренько, на цьому все. Пока-пока. Дякую за підписки, за лайки, за коментарі, за все. А вам всього найкращого. Буду бігом спішить. Ну, тут не так багато його розлить, включу і побіжу в теплицю. Бачите, яке вийшло. Добренько. До слідуючого відео. Щось ще придумаю. Ви, як будете писати коментарі, можете писати, яку вам тему знімати. Це стимул, і буду знімати. Давайте, пока.